М'ячик пришвидшує процес відбору крові, допомагає їй швидше потрапити до контейнера. Колектив «Вінницяобленерго» здає кров для тих, хто потребує.
Перший раз здавав кров. Ось вирішив хоч якось допомогти людям, які цього потребують. Це об'єднує колектив. Це, ну, одна велика сім'я, і всі разом допомагають нашим захисникам.
Не лише тримають енергетичний тил, а й донатять у банк крові. Аби вінницькі енергетики не відволікались від роботи, набір проводила виїзна бригада прямо на підприємстві.
Не вперше, не вдруге, не втретє наш колектив саме здає кров. Вона сьогодні, вона дуже потрібна під час війни нашим військовим, нашим пораненим. Тому ми не можемо бути осторонь таких ініціатив, що колективи здають кров і саме здають кров отак от централізовано на робочому місці.
За першу годину здали щонайменше п'ятнадцять літрів крові. Довго чекати вона не буде, її потребують тисячі людей.
Це можна дорівняти до волонтерів, які зараз допомагають Збройним силам. Те ж саме, я вважаю, що кожна людина, яка має здоров'я і можливість дати кров, повинна зараз це зробити.
Один донор своєю кров'ю може врятувати щонайменше трьох людей.
Ми працюємо в, на допомогу і всім мешканцям нашого регіону. Наших компонентів крові потребують і онкохворі дорослі люди, онкохворі діти. Це вже крок відчаю, тобто це вже дуже люди, які знаходяться в якихось термінальних станах, де вирішується питання життя чи смерті.
Найбільше потрібно військовим. Ми ділимося частинкою своєї душі і хочемо, щоб це допомогло багатьом людям.
Донори енергетики закликають й інші вінницькі підприємства долучатись до важливої справи.